Катерина Друга в Одесі. Пам'ятник відновлено дві тисячі сьомого року. Завдяки цій німкені Московщина остаточно поглинула Україну, знищила Гетьманщину тисяча сімсот шістдесят четвертого, Січ тисяча сімсот сімдесят п'ятого, а також запровадила кріпацтво. Не вистачає в Одесі ще пам'ятника Петру Першому. Розумієте, що це просто сюрреалістично нереально, щоб в українському мегаполісі стояв пам'ятник з Катериною Другою та її коханцями під час війни з Росією. У мене в голові не вкладається, як це можливо. Це все одно, що встромити собі в задницю російський триколор і, взявши в руки жовто-блакитний прапор, кричати, що ми переможемо ворога. Наші патріотичні розбудовники держави, здається, просто не розуміють суперелементарних речей. Коли я намагаюся пояснити своїй дочці, як треба чинити правильно, кажу: якщо ти сумніваєшся, що треба робити, то подумай, як би в цьому випадку зробила достойна ро-, людина, і роби так само. Щодо нашої теми, це має звучати наступним чином. Чи роблять так у нормальних розвинутих країнах, на які ми всі рівняємося? Це дуже дієвий принцип для перевірки себе на елементарну політичну грамотність, особливо на виборах.